Росіяни визнали бої під Бєлгородом. Кремлівські пропагандисти у паніці. Місцеві жителі ховаються у підвалах. Ви на фабриці новин, і в цьому випуску покажемо, як атака на Білгородську область змусила істерити росіян. Мене звати Юрій Бібік. Поїхали. Російська влада визнала, що у Білгородській області тривають бої. Є навіть перші поранені. Водночас представники Русского добровольческого корпуса і легіону «Свобода Росії» звітують про успіхи в прориві на російську територію. У мережі публікують кадри нібито заходу колони бронетехніки та військових через КПП «Грайворон». Як бачимо, навколо все горить. Тим часом бійці легіону і РДК стверджують, що вже просунулися далі. Зокрема, нібито взяли під контроль населені пункти Козинка, Глотово та Гора Подол. А передові загони вже буцімто зайшли безпосередньо до Грайворона. Водночас російська сторона традиційно стверджує про відбиття атак. Мовляв, військові, Росгвардія і доблесні прикордонники уже висловлюють залишки, або ж вірніше виловлюють, перепрошую, залишки загонів так званої ДРГ. Цікаво, що перші повідомлення місцевого губернатора В'ячеслава Гладкова були не такими панічними. Він ще зранку терміново зібрав екстрене засідання, на ньому запевняв, що все під контролем і, мовляв, десь вдало працює ППО, а десь просто горить сіно. А все інше – це звичайна інформаційна атака. Зовсім інші настрої панували серед звичайних мешканців. Ті на власні очі бачили дрони, обстріли і військову техніку. У соцмережах навіть ширилися повідомлення про необхідність термінової евакуації. На що Гладков заявив: так, села дійсно обстрілюють, але не треба панікувати. Ніхто нікуди нікого не вивозить. Бачу, йде поширення інформації з пропозицією евакуюватися жителям Шебекінського округу від адміністрації. Це брехня, цього немає. Буде погіршення, буде поліпшення, ми всю необхідну інформацію надамо. Кінець цитати. Насправді ж у цей час жителям Грайворона у Білгородській області було не до заспокоєнь від губернатора. По радіо мешканцям розказували, як ховатися від вибухів. А самі жителі знімали на відео вибухи і викладали все це у мережу. Ось одне з таких відео. Погляньте.
Закройтесь в своих домах. Для повышения герметичности помещения делайте все трещины в дверях и дверных коробках, зашпаклюйте щели в оконных рамах и проемах.
Ого. Походу, что-то Смотри, что говорят. Сиди дома. Алло, слышишь? Пока не выходи, алло, не выходи на улицу.
Закройте отдушины, дымоходы.
Пропагандисти Кремля у цей час теж не розуміли, що відбувається. Хтось панікував, хтось, значить, хвалився, що його прогнози щодо атаки на Білгородську область справдилися. І ось, наприклад, російський терорист Ігор Стрілков заявив, що очікував подібного вже давно. Він стверджує, що за атакою на Білгородську область нібито стоять Руський добровольчий корпус і український розвідувальний спецпідрозділ «Кракен». Хоча ми з вами знаємо, що наші збройні сили займаються звільненням лише української території. Утім, на думку Гіркіна, значить, перехід кордону поблизу Білгорода – це нібито маневр з боку Збройних сил України.
А цей маневр зумовлений початком контрнаступу. Ось цитата. "Такі нальоти я передбачав раніше, як ймовірні ознаки швидкого наступу противника на інших фронтах, з метою відволікти сили і засоби Збройних сил Російської Федерації на більш надійне забезпечення старого державного кордону. Наскільки цей випад пов'язаний з майбутнім наступом ворога, покаже час". Кінець цитати. Терорист Стрілков також стверджує, що так званій ДРГ за допомогою танків і артилерії вдалося прорватися у Білгородській області на кількасот метрів. Росіяни буцімто намагаються зупинити цю атаку, а тому втрати з обох сторін є. Але найголовніше, переконаний Гіркін, це те, що так званий ДРГ вдалося занурити Росію у суцільну паніку. Знову цитата. "Наліт має виражений пропагандистський ефект. Противник прагне підняти бойовий дух своїх військ і населення після відходу з Бахмуту. Дешево і сердито, як кажуть у таких випадках. Загалом вийшло. Втрати ресурсів копійчані, медійний ефект гучний". Кінець цитати. Дуже сильно через події під Білгородом тривожиться російська пропагандистка Маргарита Сімоньян. Схоже, вона читає стрічку новин і не знає, кому вірити: російській владі, яка запевняє, що все під контролем, чи представникам Русского добровольческого корпуса і Легіону Свобода Росії, які стверджують, що вже взяли кілька населених пунктів. Доволі іронічно, що одна з головних пропагандисток Кремля загубилася в інформації і просить не нагнітати паніку. Давайте процитуємо. "Будь ласка, якщо не знаєте точно, що відбувається у Білгородській області, не пишіть про те, що відбувається у Білгородській області або де-небудь ще". Кінець цитати. Непокоїться через ситуацію у Білгородській області і так звана опозиціонерка Ксенія Собчак. Росіянка дивується, чому війна перемістилася на територію Російської Федерації, і перекладає усю провину на Кремль. Пише таке, процитуємо. "А пам'ятаєте, ось це ось війни на нашій території не буде. Від творців "Київ за 3 дні". Цікаві були заяви, обнадійливі, нічого з-під контролю не вийшло, все за планом, напевно, йде". Кінець цитати Собчак. Схоже, ніхто з росіян не знає, чим завершаться події у Білгородській області і як далеко зможуть зайти згадані Легіон Свободи Росії та РДК. А як думаєте ви, друзі? Долучайтеся до обговорення в коментарях, ставте лайк під цим випуском і не забудьте, будь ласка, підписатися на Фабрику новин. Побачимось.